Друзі, привіт! Ви на каналі подкасту «Нотатки психолога». Це рубрика «На каву з психологом» і з вами я, Галайко Анастасія. За мить ми обговоримо по традиції якусь цікавеньку тему. Але перед цим я попрошу вас, будь ласка, дві нескладні речі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові ефіри, а також шерте цей ефір та мій канал серед своїх друзів. Це допоможе і каналу зростати, і вашим друзям пізнавати щось цікавеньке зі світу психології. Ну, а ми починаємо. І на каву до мене вже завітала Оленка. Оленко, привіт!
Привіт, Анастасія, привіт всім, хто нас слухає, і дякую тобі за запрошення.
Оленко, я пропоную сьогодні поговорити про токсичних людей, а саме з'ясувати, як себе з ними поводити. Що скажеш?
О, я залюбки приєднаюсь до обговорення цієї теми. По-перше, тому що термін «токсичні люди» на слуху останнім часом, і я не завжди до кінця розумію, а як взагалі визначити, чи я маю справу з токсичною людиною. А по-друге, мені було б дуже цікаво дізнатися певні прийоми або психологічні лайфхаки з приводу того, а як мені себе поводити з токсичними людьми. І, в принципі, я думаю, що це цікаво не тільки мені, а і всім людям, тому що, скоріш за все, ми всі час від часу маємо справу із певними токсичними проявами від інших людей.
Тоді давай розбиратися. Отже, термін «токсична людина» виник в психології у вісімдесятих роках. Вважається, що вперше запровадила його видатна американська психотерапевт та письменниця Сьюзен Форвард. Тому буду апелювати сьогодні до її пояснення цього терміну. Вона використовувала цей термін для опису людей, які схильні завдавати психологічної шкоди всім навколо, включаючи своїх рідних та близьких. Вони обесцінюють те, що важливо для вас. Їм схильно скаржитися, звинувачувати у всіх своїх бідах інших людей. Головна їх мета в інтеракції з іншими – це поживитися, поживитися емоціями, почуттями та ресурсами іншої людини. А ще варто зазначити, що токсичні люди, вони вправно володіють мистецтвом пробуджувати в іншому почуття провини, навіть якщо ця людина насправді ні в чому не винна.
Так, я послухала твоє пояснення і розумію, що не раз, і, мабуть, не, не два рази, а постійно мені приходиться мати справу в своєму житті із токсичними людьми, або, можливо, навіть якщо і людина не токсична постійно, то час від часу якісь певні е, прояви токсичності або, щоб перекласти вину на мене, е, бувають.
Так, звісно, якщо подивитися навколо, то ми можемо побачити, що хоча б раз у житті нам зустрічалася токсична людина. Але я хочу зазначити, я думаю, що буде справедливо з мого боку зазначити, що токсичні люди не обирали бути токсичними, а стали такими. Жодна поведінка, як каже один з найголовніших, на мою думку, законів психології, не народжується у вакуумі. Це означає, що токсична людина перед тим, як такою стати, вона стикнулася з якимось, з, з, яки, з якоюсь реакцією на себе від батьків, з якимось таким травмуючим моментом життя, який підірвав її довіру до інших людей, і тому токсичність з'явилася як захисний механізм.
Так, отже, з ознаками токсичної людини ми розібралися, але я б хотіла навіть перейти більше до практики. А що б ти порадила робити, якщо я стикаюся з токсичною людиною або вона взагалі постійно присутня у моєму житті? Що робити?
Е, чудове запитання. Але я почну з того, що не варто робити з токсичною людиною. По-перше, я б не рекомендувала займатися так, так званим спасінням токсичних людей. Тобто, я не раджу пробувати їх змінювати. Сумніваєтеся? А ви спробуйте переробити себе. І тоді ви дізнаєтеся, наскільки важко перероблювати інших.
<laughs> Так, це зрозуміло. Перероблювати себе дуже важко, а інших <laughs> взагалі, мабуть, неможливо. Але добре, а чи можна, наприклад, вступати з ними в суперечку або спробувати показати їм, де вони не праві?
Цього я теж не раджу робити. Чому? Тому що все одно це призведе до того, що ви опинитеся з токсичною людиною в змаганні з поїдання чужих емоцій. А я тебе запевняю, що в цьому змаганні виграти у токсичної людини є набагато більше шансів, ніж у звичайної.
Їх головна мета – вивести вас на емоцію. Вони цим живляться. І в той момент, коли тобі, наприклад, буде здаватися, що ти ведеш цю розмову для того, щоб переконати цю людину, для того, щоб їй щось показати, продемонструвати, де вона не права і в чому, ця людина, в свою чергу, веде цю розмову тільки для того, щоб вивести тебе з рівноваги і підживитися твоїми негативними емоціями та почуттями.
Так, тобто не рятувати їх і не сперечатися. Але що ж тоді робити? Чи є якісь стратегії, які можуть спрацювати?
Перша стратегія, якщо ви вже зрозуміли, що увійшли в інтеракцію з токсичною людиною, вдайтеся, що ви дерево. Тобто, кажучи простіше, не дайте їй ту емоцію, або те почуття, або ту реакцію, кажучи простіше, на яку вона сподівається. Дерева, вони ж не відповідають, як би ви на них не кричали, правда ж?
Так.
І токсичні люди цього дуже не люблять. Якщо вони відчувають, що їм не дають поживитися чужими емоціями та почуттями від цієї людини, вони відходять, тому що в цей момент вона перестає їх цікавити. І по-друге, якщо токсична людина для того, щоб спробувати дістати з вас якусь негативну реакцію і нею поживитися, каже щось болісне та неприємне в вашу адресу, пам'ятайте, це не про вас. На вашому місці вона б сказала все те ж саме будь-якій іншій людині, тому що для неї не головне, що сказати, а головне, як сказати. А скаже вона це так, щоб визвати у вас негативні емоції і поживитися ними. Тому не е, думайте, що це все про вас. Ні, це неправда.
Слухай, як цікаво. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, якісь образливі слова від таких токсичних людей, це не стосується мене, це більше про них.
Е, так, звісно, насправді, е, якщо токсична людина каже щось неприємне в вашу адресу, то меседж такий: мені зараз дуже болісно, але для того, щоб не відчувати свій внутрішній біль, я роблю тобі болісно, щоб тим самим закрити свій біль.
На цьому моменті навіть стає трохи шкода токсичних людей, розуміючи, чому вони стали токсичні. Але я пам'ятаю твою першу пораду не ставати рятівниками і не сильно їх жаліти. Скажи, а можу я якось зупинити розмову словами, наприклад, мені твої слова не подобаються, будь ласка, не розмовляй так зі мною?
Е, так, звісно, ти не тільки можеш, але маєш право казати таким людям «ні» і зупиняти розмову тоді, коли вона тобі перестала подобатися. Я лише радила б зробити це через я-повідомлення. Замість того, щоб казати токсичній людині «фуй, ти така токсична, з тобою так е, погано». Кажіть це через я-повідомлення. Мені погано. Я зараз відчуваю себе не досить добре. Мені не подобається, коли зі мною так говорять. Тож прошу, при мені так, будь ласка, не говорити. А чому я закликаю на я-повідомлення? Тому що коли ми говоримо про себе, ми тим самим відкриваємо двері перед людиною. Тобто людина вже більше готова слухати нас. А коли ми починаємо з «ти такий-такий, ти мені не подобаєшся, Боже, яка ти токсична людина», це вже повідомлення, яке носить особистий характер. І людина, яка і так не любить себе, а токсичні люди, вони ж не від хорошого життя стали токсичними, маємо пам'ятати про, про це. Вони ще більше обуряться, тому що їм боляче, а токсична людина не любить, коли їй боляче, і на будь-який біль буде тільки робити все так, щоб ця ситуація повернулася проти вас, щоб вивести вже вас на негативні емоції та почуття і, пожи-, і ними поживитися.
Так, дякую тобі за цю пораду. Я пам'ятаю із твоїх і минулих підкастів, що насправді техніка я-повідомлення, вона найдієвіша у спілкуванні майже з усіх ситуаціях. Але скажи, іноді, чи не здамся я грубіянкою або, можливо, тип, як невихованою людиною, якщо дуже різко зупиню спілкування з, ну, коли відчую в свою сторону якісь певні токсичні прояви? Як робити з цим, щоб не бути, не здатись невихованою?
Так.
У мене тут є дві новини для тебе. Хороша та, якщо можна так сказати, в деякому сенсі погана. Погана, майже немає такої поради, яка б дозволила тобі зробити так, щоб людина в цьому випадку не подумала про тебе, що ти якась нахаба. Тому що, ну, такі вже токсичні люди. Але хороша новина полягає в тому, що е, коли людина так відчує, це її зупинить. А це ж кінцева мета, правда ж? Зробити так, щоб цей діалог зупинився, і так, щоб ця людина або ви вийшли з цієї інтеракції і бажано на ресурсі.
Так, <laughs> я зрозуміла. Анастасія, а як, на твою думку, чи можна взагалі зробити так, щоб уникати токсичних людей і будь-яких токсичних проявів у своєму житті?
Так, це теж можливо зробити, але е, наступна порада, вона вже носить такий е, більш тривалий характер, тому що вона вже буде про роботу над собою. Дивись, ми, в принципі, більш-менш вже зрозуміли, як себе почуває токсична людина, що її штовхає на токсичність. Залишилося з'ясувати, а що ж у, в мені є такого, що приваблює цю людину? Що я роблю такого, щоб з мільярду всіх людей привабити саме токсичну людину? Є певні риси характеру, які приваблюють токсичних людей. Це якщо, наприклад, ви не впевнені у собі, ви не впевнені в тому, що можете казати іншим людям «ні», вам це важко вдається. Це коли у вас немає чітких а, особистих кордонів, і коли ви їх не поважаєте та легко обесцінюєте. Такі звички і їм подібні звички і приваблюють токсичних людей. Тому що якщо ви себе не любите, не знаєте, не поважаєте та обесцінюєте, то вас дуже легко вивести на негативну емоцію, і це означає для токсичної людини, що вами легко поживитися, тобто вашими ресурсами.
Знову ми говоримо про роботу над собою, <laughs> хоча Це так буває часто в психології. З однієї сторони, мене це засмучує, тому що тут я хочу уникнути токсичних людей, але все одно маю працювати над собою. А з іншої сторони, це дає надію, що якщо я певні свої, так можна сказати, якості прокачаю, <laughs> не знаю, чи можу використовувати таке слово в психології, тоді дійсно зможу уникати будь-яких проявів токсичності від інших людей у своєму житті. Анастасія, а тут до мене прийшла ще така страшна думка. А що робити, якщо токсична людина – це я? Е, чи можемо наступний раз обговорити саме таку тему?
Слухай, чудова ідея. Давай дійсно продовжимо цю тему і наступного ж ефіру поговоримо, що робити, якщо токсична людина – це я. Дякую за ідею. Зробимо.
Це дуже цікаво і хвилююче.
Що ж, ну а сьогодні, я думаю, ми теж дуже багато чого цікавенького дізналися про себе, про токсичних людей, про те, як з ними мати справу. І я ще раз наголошую, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові ефіри, і підписуйтесь на мою сторін-, сторіночку в Інстаграм, посилання в описанні до ефіру та в шапці профіля. А також шерте цей ефір та канал серед своїх друзів. Це допоможе і каналу, і вашим друзям пізнавати щось цікавеньке зі світу психології. З вами була я, Галайко Анастасія.
І я, Оленка Лукашук.
Бувайте!
До побачення!
Всього вам найкращого!